Вітаю всіх! Дивилась новини і знайшла скріншоти, собі зробила обов'язково. І тут є лучший спосіб, от лучший спосіб закончить війну — приглашення України в НАТО. Це вкиди інформаційні не просто так. Вибачте, мене тут на другому телефоні блоки постійні, але питання ж в іншому тут. Рычаги впливу на Украину, поражение Америки, сделку, которая сохранит Украину в безопасности. Целью переговоров должны быть не границы 91 года. Это не несбыточная мечта, а создание Украины, условий для процветания Украины на территории, которую она сейчас контролирует. Я согласна с этим. Ну, трішки відсвічу, о, отак видно. Бачите? Ось. Тихо. Которую она сейчас контролирует. Вот тут я згодна. Немає мови про деокупацію. І це нормально, скажімо так. Україні потрібні гарантії безпеки і закінчення війни. Ну, стоп, в бойових діях. Оце буде добре. На тему територій, які вона зараз контролює. Тобто, оце влучна фраза, яка має місце. Те, що є зараз. Треба розуміти. Це я спеціально кажу. Тут же ж мова не про людей. Досить казати про людей. Людина — це найгірша тварь на землі, яка пристосується до будь-чого. Вже ж доведено. Людина — це найстрашніший звір на землі. Це ж не моя фраза, це всі кажуть. Це правда. І люди пристосовуються до будь-чого. Тому не треба робити проблему там, де її немає. Будь ласка. Вже зрозуміло і так, що немає можливості в нас ні на що. Дурдом, блін. Так. Ще щось хотіла сказати, забула. До речі, оце перше, Трамп поддержит план Путіна, а план Путіна який тут? Є нюанс який? Ось тут мова про оці території Херсонської, Запорізької області, які не окуповані. Просто, як би я не хотіла закінчення війни, просто віддати неокуповані території Запорізької, Херсонської області — це абсурд. Повнючий абсурд, і це не можна зробити, бо буде, вибачаюсь, піздець. Просто віддати їх, ви ж розумієте, що буде потім? З Харківської області розберуться, це я знаю. Але, знову ж таки, якщо ті віддадуть, зрозумійте, що в Харківській теж буде лажа, тому що вони, як сказати, вони відчують владу, і тут буде або домовляться, що з нашої області вийдуть, і ми будемо на крючки. Ось, ідеальна фраза, на крючки ми будемо. Як вам таке?
Тепер я хочу зробити розклад на тему чого. Чи дійсно буде закінчення війни в Україні, зупинка війни в Україні, закінчення війни, зупинка війни в Україні в рамках територій, які зараз контролюються Україною? Чи дійсно буде закінчення війни, зупинка війни в рамках територій, які зараз контролюються Україною? Дев'ятка кубків – це відповідь так. Один з варіантів закінчення війни – це дільошка Херсонської, Запорізької областей на окуповану та неокуповану. І це також нормально, тому що я робила розклад спеціально для вас. Буде сполучення, будете їздити куди завгодно. Сполучення буде, все добре, не хвилюйтесь. На цю тему мене, до речі, про це питали. Здається, Запорізька область питала, буде у вас все не відразу, але буде якісне сполучення, будете кататись, не хвилюватись. Далі, що хочу ще додати, забула трішечки. Території на три букви і Крим. Не фантазуйте, ви не повернетесь в Україну. Тому що коли мене визвали на ковер, як кажуть, і тикнули документ, я хуєла, як кажуть. Ви не окуповані, не тимчасово окуповані, ви не визнані. Щоб ви розуміли, ви не визнані. У мене очі повилазили. Ми не маємо права з вами не те, що там, майже не маємо права спілкуватися. Без довідки, що ви не приносите негатив і не є, і не становите небезпеку. Як вам? Прикольно? Тому, будь ласка, хто має оті довідки 14-15 року, якщо є можливість здихатись, не бути вже в тому статусі, прибирайте це гімно нафіг, будь ласка. Серйозно кажу. Я коли це прочитала, херела. Це і Крим, і ті території на три букви. То про кордони 91-го року забули і не фантазуємо. Все серйозно. На жаль, дуже серйозно. <clears throat> Тепер я хочу зробити ось що. Вибачте, в мене <clears throat> загострення невриту, важко. Путін, Росія погодиться на дільошку Херсонської, Запорізької області по лінії фронту. Росія погодиться на дільошку Херсонської, Запорізької області по лінії фронту. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це відповідь ні. І дев'ятка жезлів – це кордони. Це кордони. Просто вона не погодиться. Двійка жезлів. <clears throat> Два варіанти, ось дві області. Двійка жезлів, а це кордони. Тобто Росія хоче ці області в адмінкордонах.
Хоче так, в адмінкордонах вони їх. Але зараз подивимось. П'ятірка жезлів, захист. Ось тут Україні доведеться думати, що робити. Ну, <laughs> домовлятись. Тепер мене цікавить ось що. Вийде домовитись. Домовитись. Вийде домовитись перемовинами про дільошку областей по лінії фронту. Домовитись вийде на цю тему. Домовитись. Домовитись вийде на цю тему. Давайте подивимось. Домовитись про це. Про ось дільошку областей по лінії фронту. Домовитись вийде про це. Так, домовлятись будуть. Домовляння. Буде серйозне домовляння про це. Щось. Паж Пентаклів це так. Знаєте, <clears throat> якісь здвиги будуть. То в одну, то в іншу сторону. Двійка кубків, ось вам домовленості, розчарування, звісно, це розчарування. У кожної зі сторін воно буде. Розчарування у двох сторін, тому що ті не отримують адмінкордони, ті не отримують назад повністю. Верховна жриця тут випадає. Сімка пентаклів — це на довгострокову перспективу, щоб ви розуміли. Це ж не на рік і не на два. Тому домовлятись доведеться серйозно. Пошук шляхів. Дивіться, пошук шляхів буде. Трійка жезлів — це тут Америка. Третя сторона Америка у війні, пошук шляхів, як домовитись. Америка нам допоможе домовитись, тобто зашкварник візьмуть. Домовляння буде. Ось і все. Це не просто вкиди, це обробка вже людей йде. Хочу, щоб ви розуміли, я чого вам показую скріншоти? Не просто так. Є реальність, за яку буде мова. А реальність наша така. І не треба зараз писати бред всякий. Мова ж не про людей, хто як повинен жити. Людьми повинна займатися наша влада. Людьми, переселенцями, хто як буде жити. Це обов'язки нашої влади, але ніяк не звичайних людей, які просто хочуть жити в мирі і спокою без обстрілів. Всі претензії повинні бути до керівників. А звичайні люди повинні жити своїм звичайним життям.